Всім привіт! Мене звати Алла Романюк, я із Києва. І ось сьогодні я хочу зробити розпаковку набору для вишивки бісером на штучній шкірі від Wonderland Crafts, тобто це чарівна країна. Я хочу взяти цю роботу в дорогу, в гості, а оскільки в гостях вас не заставляють нічого робити, тобто в мене буде дуже багато часу, а я не хочу його витрачати дарма. І ось тому я беру такі маленькі з собою роботи для того, щоб їх швидко вишити. Дівчата, хто вже вишивав, кажуть, що це недовго, тому я спробую також зробити. Ось називається це браслет. Їх, як я розумію, є декілька. Це мені подарунок від моєї підписниці Світлани. Дуже вдячна за такий подарунок. І ось називається цей браслет FLBB-001. Складається тут всього три види бісеру, жовтий, ну тут якийсь фіолетовий, мабуть, все-таки не синій, а можливо він синій, просто такий малюнок, і чорний. Ось це я отримала його на подарунок, цей ми зустрілися вперше на виставці Handmade Expo восени, і ось такий приємний подарунок для зустрічі. Бісеру тут є 923 одиниці, тобто це 1-2 вечора, якщо не знімати відео. Розмір браслету 3 на 22 см. Як кажуть дівчата, що на худеньку руку він за великий. Ось, ну відкриємо. Мені ж цікаво, що там у нас є. Трішечки по шаруду. Так, ось так. Я вишивала багато чого від чарівної країни, але вперше вишиватиму на штучній шкірі. От єдиний, мабуть, матеріал. Так, я таки зроблю паузу. Так, єдиний матеріал, на якому я ще не вишивала, це от штучна шкіра. Подивимося, з чого складається. Так, чарівна країна ставить паспорт якості. Завжди, якщо щось у вас не так, то ви можете написати претензії. Але ось мені дуже не подобається, що при всьому цьому чарівна країна ніяк не позбудеться ось цієї російської мови. Для кого ви збираєтесь його випускати російською мовою? Ось українська, російська і англійська. Хоча кругом намальований прапорець України, що зроблено в Україні. Але таке. Так, від чарівної країни дуже давно нічого не вишивала. Ось така гарненька листівочка із конвалією. Але все-таки, знову ж таки, написано англійською мовою. Я розумію, що чарівна країна дуже хоче вийти на міжнародний ринок. До речі, бачила її на міжнародних майданчиках, їхні продажі. Там продається все, ну, дуже дорого. Ці набори йдуть. Так, ось у нас є основа. Основа. Це я поки що не знаю для чого. Це, мабуть, щоб закрити. Ага. Тобто у нас є перфорована основа, така дуже-дуже м'якенька. Далі у нас іде, це, мабуть, задник для того, щоб закрити ниточки, які там будуть. Я завжди забираю нитки, не вишиваю нитками від чарівної країни. Люблю прозору нитку, щоб не було там нічого видно. Так, що у нас входить? У нас ось входить, ага, чорна нитка тут. До речі, чорну я ще не бачила, ну, вперше. Так, три види бісеру. Багатенько його, ну, як правило, вистачає у чарівної країни. Так, і ось у нас є намальовано, як вишивати і як зшивати. Так, ось намальовано, звідки починати, звідки, так, мабуть, набагато у нас, ну так, не будемо показувати, хоча я думаю, що це не складний малюнок, але все-таки чарівна країна відрізняється від всіх виробників тим, що вона якраз вперше щось вигадує, а потім у неї все копіюють. Так, ну, велика така інструкція. Ну, потім, я думаю, що я розберусь. Просто зробила вам розпаковку, щоб вам було про що потім розповідати, тому що в мене не буде ніяких фонів в гостях, вже буду показувати, як є. Так ось, думаю, що я його таки зроблю швидко і покажу вам результат. Як ви бачите по фону, я вже в гостях і розпочала вишивати браслет. Я, на жаль, забула ножиці, тобто я їх поставила, потім виклала, і це знову ж таки дуже незручно. У мене є лише манікюрні, і вони такі, от для нитки вони зовсім не годяться. От я тепер зрозуміла, наскільки ці преціозні ножиці, які в мене є, вони гострі, і такі вони мають перевагу. Тож потрібно все перевіряти. Ось так я насипала знову ж таки в свою лисичку. У мене всього 3 вида бісеру. І розпочала вишивати. Що я вам хочу зауважити? Обов'язково перед пришиванням перевірте, в яку сторону защібається цей браслет, тому що заготовка з обох сторін вона однакова, і ви можете, як я так і розпочала. Я розпочала ось із цієї сторони, і потім, якби я отак прийшлося би защібати <laughs> навпаки. Тобто обов'язково перевірте, в яку сторону стоять у вас ось ці застібка, оці кнопочки. Більше ніяких немає таких проблем, вишиваємо. Ну, єдине, що я не люблю в ось цих геометричних фігурах, як ви бачите, оця частина у нас лягає правильно в ту сторону, а ось оця у нас, як я кажу, їжачками. Тобто мала би бути, хоч бери та й вишивай ось так до половини в одну сторону, а до половини в іншу. Тому що, як ви бачите, я не знаю, як в них так вийшло ось на малюнку, тому що воно, ну, їжачок, у них якось цього їжачка нема, або я його не бачу. Тобто воно дивиться, фактично все ж в одну сторону дивиться, але ось так на малюнку воно виходить не інакше. Я розпочала вишивати, спочатку було важко, тому що вишивала ось так і нічого не видно. Тепер я просто піднімаю над білим оцим, і бачите, тоді видно всі дірочки. Тобто вишивайте, підставляйте якусь білий папір, і вам буде видно всі дірочки. Ну, а ось в якості лінійки, знову ж таки, щоб нічого не брати зайвого, в якості лінійки у мене ось іде цей паспорт якості, яким я тут рухаю, щоб нічого не закреслювати. І інструкція тут дуже така проста, ну, вірніше не проста, а навпаки, дуже-дуже детальна. Тож, якщо ви зовсім ніколи нічого не вишивали, то вам не буде і важко вишивати. Ну, тобто проблем ніяких нема, просто йдемо за інструкцією, не пропускаємо. Знову ж таки, виробник рекомендує вишивати в одну нитку. Я в одну нитку ніколи нічого не вшиваю, тому що мені потрібно, щоб було міцне. І також, знову ж таки, я не використовую ось цю, дає Чарівна країна, дає нам дві голочки і дає нитку, таку досить велику намотку, але я не використовую, тому що для чого? У мене є ось цих голочок повно, для чого мені брати зайве, ну, брати весь час нове, я нові просто зберігаю, колись в запас іде. І так ось в мене є 2 чи 3 голки з собою бісерні, ну, оскільки я бісером багато вишивала, тож у мене є величезний запас, і я, ну, стараюсь не використовувати. Нове нехай буде. І ось тут, як бачите, Чарівна країна дає нам завжди дві голки. Я не знаю, чи на любителя дає коротеньку і дуже довгу. Ось я, ну, зараз вишиваю коротенькою, хоча бісерна довга ця голка, вона також зручна. Я не знаю, чому тут різниця, крім того, що, ну, вушко може, бачите, в коротке вушко довге, а в ці позолочене, ну, не знаю, поки що я не використовую. Ось так розпочала, можливо, ну, за вечір я не закінчу, тому що я тут відволікаюся на YouTube, і на ще щось, але нема ніяких проблем. Ось я думаю, що буде швидко. До речі, поміряла на руку, в мене широка рука, кістка, тож в мене якраз точно по руці, якщо защіпати на дві ці застібки. У кого рука більша, то може защіпати на одну, мабуть, що, ну, спеціально, або просто носити нижче чи вище, ну, у кого худенька ручка, то тоді прийдеться просто вище її піднімати. Ну, ось поки що такі у мене просування. І, мабуть, покажу вам ще, як пришивати ось ту, так, де вона ось тут є. Тобто ця частинка, а потім збоку прошивається от вперед голка, називається саме стібок. Що я хотіла вам розповісти, що я спочатку вирахувала. Я думала, що ось ця перфорація йде по окремому, ну, тобто не зашивається, тому що там написано вишивайте тільки ті, де є клітинка, там вишивайте, ну, де кружечок, верніше, намальований, де його нема, не прошивається. Так от я думала, бачите, тут, ось тут, так, ось тут цієї частинки нема. Я думала, що перший ряд не прошивається, тому що буде зашиватись оця перфорація, але ні. Написано, що я порахувала тут 13 цих бісеринок, тобто зашиваються вони всі. Значить, будемо якось прошивати між, мабуть, якось між цими бісеринками будемо прошивати ось цією вперед голку. Ну, як прошиватиму, потім розповім, чи це була проблема, чи не була. Я вишила ось такий фрагмент, і от зараз вам знімаю під ліхтариком, а тепер покажу вам фокус. Коли ми вимикаємо світло, ми бачимо, що наші бісеринки різного кольору. Тобто я не знаю, чи це брак, чи щось таке. Дивіться, є такі ось ці, вам показують оці, що із світлою частинкою. Так, це блискучий верх, а ось ці такі матові. Тобто вони, ну ось так, не дуже видно на цьому, ну, просто камера сховує ось цей брак, але насправді вони різні. Тобто я не знаю, чи це дійсно вони браковані, ну коли вони бочком лягають, ще більш-менш, але все одно, тобто ці якось затерті частинки, а одні блискучі. Тобто я не знаю, чи це дійсно поганий бісер, ну тому що вони точно не однакові. Ну, ось така невеличка. Не знаю, чи це прикрість, чи це все одно, якщо дивитися, коли дивитись на них бочком, то вони також трішечки різні. Ось одні матовіші, якщо вам видно, одні блискучіші. Ну, важко показати вам Різницю, тому що камера трошечки рятує виробника, але насправді бісер різний. Я закінчила вишивати браслет. Це було досить таки швидко, вечір одного дня і друга половина іншого дня. Трохи у мене зайняло часу більше, ніж я хотіла, тому що вишивала в день рукодільниці 16 листопада і постійно відволікалася на привітання, на коментарі. Тож, взагалі, це найлегша, мабуть, робота, одна з найлегших, які найшвидших, які я колись вишивала. Вишивається дуже просто, незважаючи на те, що чорний фон. Ось я вишивала ниткою Аріадна, ось тільки залишилось бісеру. І що мені затримувало ще роботу, це саме те, що я насипаю завжди бісера досить мало. І нитку також потрібно було заправляти дуже часто. Чому насипаю мало бісеру? Тому що маю великий досвід збирання його після того, як насипав повні комірки, то він розсипається. Коли там мало бісеру, майже ніколи не розсипається. Тож я не вирішила не ризикувати, тим більше в гостях його там потім не шукати, якщо раптом десь не вистачить. Чарівна країна завжди дає нумерацію бісеру, тобто можна буде його потім, ось тут, бачите, є нумерація, вона ніколи завжди дає який бісер, тобто можна було підібрати, але оскільки ти не вдома, то ти точно не знайдеш цей бісер. І ось в мене вийшло так, як я вишивала цим монастирським швом, тобто ось така у мене була так само, як і саме на прев'ю. Але я вже потім, коли вишивала, я зрозуміла, що можна було зробити краще. А чому? Тому що ось нам Чарівна країна пропонує як монастирський шов, так і шов стебловий ось такий. І я розумію, якби я вишивала цим стебловим швом, то б в мене не було ось таких речей, коли йде ось ці, коли в одну сторону дивляться правильно бісеринки, а в геометричних цих фігур, в орнаментах тоді йде ось такий перекос, який не дуже гарний. Тобто, якби був шов стебловий або той же назад голку, то б було би тут бісеринка б не лягала ось так на бік, а лягала б рівненько, ну, одна за іншою. Тобто був би рівний малюнок і було б, мені здається, краще. Тож, якщо хтось вишиватиме, спробуйте саме, я пізно просто про це подумала, коли вже вишила всю квіточку ось цю, подумайте про те, що не краще було б вишивати саме стебловим швом. І що у мене залишилось? Залишилася у мене ось ця задня частинка, і її треба пришити швом саме вперед голку. Ось цей шов вперед голку, ось такий він. Ось чому вперед, тому що якщо ми вишиватимемо назад голку, то при вишивці назад голку у нас тоді з зворотньої сторони буде не ось такі гарненькі стібочки один за другим, а тут буде петелька, тому що зверху буде прямий стібок, а з зворотньої сторони буде саме петелька, яка буде негарно. Хоча тут все одно нічого не буде видно, як ви бачите, я вишивала навіть у дві нитки, все одно не видно, що їх там дві, що скільки, але коли хочеться, розумієте, як я кажу, коли ми маємо ту сторону, яку буде видно, ну як, вона і не буде видно, вона все-таки до руки буде приставати, але все одно, тобто, якщо ми знімемо і буде зворотня сторона неохайна, то тоді не дуже гарно. Якби це не було видно, то можна було б і вишити як-небудь, пришити ту задню сторону. Можна було б взагалі її не пришивати, правильно, якщо так брати з таких міркувань, що її все одно не видно. Але оскільки нам дає виробник ось цю задню частинку зворотню, тож її потрібно пришити. Я зараз її пришию. Не думаю, що це буде швидко, можливо, півгодини. Ну, тобто робота дуже проста, дуже гарно виглядає, можна її вишивати. От єдине, що трохи прикро, що ось саме, ну, Чарівна країна якраз відрізняється гарними розробками, але бісер вона якось ставить не завжди якісний. Це було і на початку, коли вона розробляла, тобто виробник гарний, ідеї гарні, але бісер вона завжди ставить якийсь економ-варіант. Ну, таких, ну, декілька було чорних неякісних, в основному були якісні бісеринки, але ось саме ось мене щось мені не сподобалося, що це якийсь наполовину вигорівший цей чи витертий цей бісер. Раніше таке було, коли ставили блискучий бісер, тобто блискучий бісер або був нестійких кольорів, або був якийсь не дуже мені подобався. Я досить таки часто замінювала бісер саме у Чарівної країни.
Ось тому якось і так цього бісеру, ну скільки тут його, ну 2 грами, мабуть, цього бісеру тут було, а можливо і не було цих 2 грами. Можна було б і якісний поставити. Таке враження, що назбирали там чого-небудь, якихось залишків і поклали. Це ж нова розробка взагалі цього року. Ну, ось, ну, такі зауваження, не дуже суттєві. І ось бачите, ось все-таки мені не подобається, що це все має бути таке, воно має бути симетричним, а виходить, що ось тут і ось тут оці частинки, вони різні. Ну, тобто, це, як я кажу, тут тризуб, а тут невідомо що. Тобто, коли я вишиваю сорочку, то я завжди в геометричних фігурах я змінюю напрямок цього бісера, хоча це не за правилами, але в мене він би був в різні, ну, в правильну сторону. Тобто тут би і тут лягали би однакові ці. Ну, тобто тут, ось бачите, виходить ніби розірваний герб. Ну, можна було б також його тут повернути. Ну, тобто, я ось із того, що я не подумавши вишивала, треба таки брати все-таки цей стебловий шов тут, і було б краще. Я ще пришию оцю задню сторону і, мабуть, вам її також покажу. Я знову з вами приблизно за півгодини, і ось ви бачите, так? Все зроблено, і зараз я з вами поділюся ще деякими думками. Я навіть взяла ось прапор України, це в мене такий магнітик саме для того, щоб фотографувати, але сфотографую вже вдома, коли повернуся. І ось щодо цього пришивання. Саме, по-перше, потрібно обов'язково перевірити на петельки. Я таки знайшла цю одну петельку повітряну, і добре, що я її знайшла до того часу, як я пришила зворотню сторону, тому що було б дуже сумно. Обов'язково їх перетягніть на другу іншу сторону або слідкуйте в процесі вишивки. Ось як я пришила. Дивіться, я пришила вперед голкою, але лише один раз. Виробник нам пропонує прошити ось двічі, тобто, щоб у нас була саме один раз прошиваємо вперед голкою, а потім між ними знову ж таки пришиваємо вперед голкою. Але мені, чесно кажучи, ліньки. Воно і так гарне, ну, досить таки охайно ж вийшло. Я не знаю, чи варто пришивати ще раз оцей шов, тому що всі ж гарненькі зроблені, ну, мені просто не хочеться витрачати час на це. Якщо в мене буде бажання, я ще раз пройдусь ось між цими, тобто, щоб була зовсім одна лінія, але мені здається, що і так гарно. Ну, тож, це на ваш розсуд. Якщо ви хочете прошити повністю, ось так, як пропонує виробник, можете прошити саме так. А якщо ні, то я думаю, що і так добре. Ось так, розмір зовсім мій вийшов.
Робота гарна, гарненька, дуже швидкий фініш. Тож я задоволена своєю роботою. Як бачите, останнім часом таки повернулася до бісеру. Люблю я цей бісер вишивати. Ось тому мені здається, що робота вийшла гарна. Якщо вам сподобалося, поставте мені вподобайку, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і пишіть коментарі, якщо у вас є якісь зауваження. А я вам бажаю мирного неба. Слава Україні і нашим Збройним силам! Будемо патріотами, і я сподіваюся на найшвидшу перемогу України. А я вам бажаю саме мирного неба і всього найкращого.